Привіт, я тебе вітаю на подкасті Ганна Ванда і вітаю на ще одному епізоді про на серії епізодів про південний тіроль. Власне, тут ділюсь з тобою різними цікавими локаціями, які я обожнюю у південному тіролі, і взагалі чому південний тіроль, чому не Тіроль, а чому і не Баварія? Ну але зупинимося сьогодні на південному тіролі, і сьогодні буду тобі розповідати, чому Розенгартен, трояндовий сад, має таку назву. Геть зовсім не альпійську назву, як на мене. У південному тіролі є дуже багато масивів, які просто заворожують, які запам'ятовуються на все життя, але для мене це. Місце моє одне з найулюбленіших, хоча я завжди кажу, що майже кожне місце мене найулюбленіше, але це місце дуже особливе, тому що ми туди потрапили якраз після корони, коли відкрили перші кордони. Я пам'ятаю, як ми просто раділи, що ми нам що нам була можливість перетнути Мюнхен і виїхати, і побачити інше місце, і побачити більше ніж Німфобурзький парк. І тому Розенгатн це для мене. Таке місце, де ми повертаємося знову і знову, і власне я хотіла би поділитися, бо я дізналася про цю легенду зовсім е, недавно минулого року влітку, коли це собі питання, чому власне трояндовий сад? Ну, зовсім там зовсім немає троянд. Ми вже перейшли, пройшли, там дуже багато походів, і ну зовсім поперек зовсім немає троянд. І е, нам розповіли ну, так, в загальному одну легенду, а я трішки детальніше пошукала, і е, там існує така тріянд, е, легенда, і, е, власне, в кінці розповім тобі е, взагалі з е, лінгвістичної точки зору. Чому ем, трояндовий сад. тому дослухайте до кінця. Але перед тим як я почну вже розповідати легенду ем, про короля Лауріна, е, хотіла тобі нагадати, що в мене є закрита спільнота. Ем, за підписку на Патреоні ти можеш отримати більше контенту, більше інформації про наші походи, про наше житло, про наш досвід, надихатися і повторювати усі походи. Ем, це закрита спільнота, тому е, на Патреоні ти можеш оплатити будь-який тариф, який тобі підходить на даний момент. І насолоджуватися, і надихатися, і подорожувати, і шукати пригоди на природі, не вдома на дивані. Моя мета як найбільше людей переконати в тому, що пригоди на природі це набагато ліпше і набагато краще, і не засиджуватися на дивані, тому що ми і так працюємо дуже багато за диму. Тому на вихідних треба піднімати свою дубцю і йти або походи з дітьми, або ем, робити займатися спортом. Ну добре, давай повернемося до легенди та короля Лауріна. Колись давно дуже давно ще за часів, коли нас то ну, майже не було біля підніжжя високої сірої скелі, як власне біля бідніжя Розенгарден правив карликовий король Лаурі. Він жив в підземному палаці, насолоджувався своїм життям, тільки йому щось не хватало. І власне йому не хватало жінки <свісно> нареченої. Він її довго шукав, зробив собі трояновий сад, і все одно він себе не знаходив в цьому трояновому саді. І він вирішив ну окей, треба щось шукати. Ну добре, зробив він той трояновий сад, огородив його не огорожою, а якоюсь такою тонкою шовковою ниткою. І сказав, що якщо хтось його переступить цей сад, цей, цю шовкову нитку переріже її, тому я відрубаю руку й ногу. Ну і так всі так подивилися, але йому все одно щось не хватало. і не хватало йому власне нареченої. І одного разу, коли він почув, що король Адіге хоче видати свою прекрасну доньку Сімільду, і е, він організовує турнір, е, е, його не запросив. І він такий, ну блін, як я вже мав трояндовий. Як він мене не запросив? І цей ем, король Лаурін сказав: Окей, тоді треба щось продумати. І він придумав, що одягне свій плащ невидимку, і він таємно відправився на турнір. Але ну після численних боїв е, е, він так спостерігав, як там інші е, лицарі борються за серце е, Сімільди. І він викрав Сімільду, коли вже майже закінчувався турнір між е, Гартвігом і Вітіхом лицарями, і коли вони вийшли на арену, вони побачили, що сіміль немає. А сімільда була викрадена власне королем Лаурі. Ну і спочатку такі всі були незрозумілі, де ж поділася наречена, куди вона зникла. Але так думали, ну окей завжди підозра у за викраденні впала одразу на короля гномів карликового короля і ем, гатвіх лицарі Гатвіх Вітіг і ще інший ем, Дітріх Фон Берн, і ще інші сміливці них було шестеро. Ем, вирішили, окей, треба рятувати Сімільду, треба її знайти і визволити від, ем, від ем, карликового короля. І в трояндовому саді ем, відтіг, один з лицарів, не міг. Стримати свою свій гнів і був розлючений, і так як він міг виграсти це ж так несправедливо. Ми боролися стільки стільки часу. А він просто виграв наречено і живе там в там печері в скелі, де він її там і сховав, і він взяв, сказав окей. Якщо треба спровокувати карликового короля, і він розрізав ту тонконку тонку шовкову нитку і зі злості розтоптав кілька троянд. І це Лаурін побачив. Він розлючений, при в сад і сказав, що як ти міг? Я ж ем, сказав, що хто перейде шовкову, хто перейде в мій трояндовий сад, тому я відріжу ногу й руку. І е, він хотів, власне, він був маленький, він хотів е, власне, якраз вже розпочати бій між е, відтіхом і ним. І він озброївся таким капелюхом. Е, він мав дуже багато чарівних е, капелюхів, і е, він озброївся таким капелюхом, який надавав йому силу е, 12 чоловіків. І е, ну, звичайно, що він е, був сильніший за вітіха. Ну, а відтіг був е, один, а потім. Е, Такий Дідріх фон Бен, ще лицар подивився так: ну стоп, то це ж несправедливо. І він за, заступився за лицаря Вітіга. Цілий іспанський серіал виходить. І ем, я врешті-врешті вони змогли перемогти е, Лауріна, бо в якомусь в якийсь період часу він зміг взяти в нього з голови капелюх, і цей вже став тоді не таким, був не мав стільки сил, як з тим капелюхом. І в той момент момент, коли е, вони змогли забрати від від кольора короля Лауріна Капелюх, брама в скелях в в скелях обідчинилася, і Сімільда вийшла і така задоволена, щаслива, і сказала: Ну окей, я вам дуже дякую, що ви мене визволили. Але помиріться з Лауріном. Він був таким прикольним. Він до неї дуже добре ставився, Давайте жити дружно, і ось лицарі такі: ну, добре, добре. Ми помер, помиримося з Лауріном, і Лаурін запросив їх до, до замку. Там їх добре пригостили. Вони співали, грали. Однак пізно ввечері гноми знову. Це були жителі карликового короля, напали на лицарів, зв'язали їх і замкнули в підземелі. Однак лицарі вони були сильнішими і змогли звільнитися. І вони знову здолали. Знову був бій між королем, між камішкарликовим королем, і вони змогли побороти короля Лауріна та його гномів. Гартвіг ем, звільнив ем, Сімільду, і ем, він повернув одразу ем, її батькові. А який одразу ж одружив їх і сказав: все, ти мій найкращий зять. Бери мою, бери мою дочку, в бери мою дочку в цей в наречену, і все, будемо жити, будемо жити в радості. Ну а Тітрих та інші поїхали назад до Берна і вони взяли, сказали, окей, щоб вам Лаурін тут не, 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 не надоїдав, ми візьмемо його в полон з собою. І коли Лаурін прощався, ну він як прощався? Він прокляне прокля. Проклян, Тинувся на світі, подивився на трояндовий сад і сказав: «Ах, як пишні ці троянди лицарі б ніколи про мене не, не дізналися і мене не знайшли. Ну і він прокляв і сказав, що щоб тут було ніколи, ніхто не бачив більше троянд ні вдень, ні вночі, але він забув про сутінки, і саме тому трояндовий сад, і сьогодні розквітає в сутінках, освітлюючи скелі рожевим світлом, і який нагадує про короля Лауріна та його трояндовий сад. І до сьогодні це така легенда. Але сьогодні ви насправді зможете побачити такий рожевий відтінок, якщо ви будете сидіти, якщо ви будете сидіти десь в, на горі і і Слухати, як не не слухати будете сидіти і дивитися на захід сонця. І знаєте, захід сонця він такий досить особливий у гірському масиві Розенгартен. бо насправді скеля отримує такий рожевий відтінок. Тому я вас запрошую, щоб якщо ви будете робити походи або планувати подорож саме туди, хоча б раз побувати на заході сонця, бо там дуже гарно. І насправді походи в гірському масиві Розенгартен Дуже багато є на різному. Для, для різних рівнів, як і для початківців, так і для вже більш до таких, як то кажуть, просунутих. Ні, не просунуті, якісь це любитель гір. Ну такі досвідчені. І насправді там є теж складні і якщо ви вже вмієте скелелазити і так далі. Дуже класне місце. Я просто захоплююсь ним. Немає дуже багато підйомників. І найкраще підніміться з, з селища Тір. Селище Тір – це дуже має бага дуже багато походів де ви просто будете зачаровані повірте мені я була зачарована і вам теж рекомендую якщо ви дивите, дивитеся, за мною слідкуйте за мною в інстаграмі то ви вже 100% бачили фотографії з цього з цього місця ем... Що я вам ще хочу сказати? Що знаєте, це така легенда легендою, але ж насправді є ще й лінгвістичне лі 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 пояснення, чому е, назва Розенгартен. і кажуть, що воно підходить, е, що воно походить зі слова зі від е, старого слова руза, ружа, руза, е, що перекладається як осип. І ем, це, звичайно, не так е, не так правдоподібно, можливо, або можливо не так геніально, як легенда про кольора короля Лауріна, але щось в цьому є. Тому що коли ви будете робити там походи, ви побачите, що е, насправді е, ця місцевість, е, цей масив такий дуже розсипчастий. І, можливо, це і від того походить. Якщо вам сподобався епізод, то підписуйтесь на тому каналі, де ви мене слухаєте, на Ютубі або на Spotify, або на Apple Podcast. І я буду рада, якщо ви залишаєтеся зі мною, слідкуйте Зі мною на інстаграмі і до нових зустрічей. Па-па!